Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Ми сьогодні будемо говорити про лілії, про те, як їх висаджувати і вирощувати. Лілії поряд з трояндами є окрасою літнього саду. І для того, щоб їх виростити, треба знати деякі секрети вирощування. Лілії полюбляють краще рости на сонячних ділянках, але якщо в обідню пору буде легкий затінок, то на таких ділянках лілії будуть цвісти яскравішими квітами і цвітіння буде більш триваліше. Ще одна обов'язкова умова вирощування лілій – це те, що вони зовсім не терплять застою ґрунтових вод. У такому випадку дуже легко втратити цибулину і всю рослину цілком. Тому, якщо у вас залягають високо ґрунтові води, то варто викопати дещо ямку глибше і на дно вкласти шар дренажу. Це може бути керамзит або биті черепки. Що стосується ґрунту, то не всім ліліям підходить слабколужна реакція ґрунту. Треба звертати увагу на те, яке походження має ваша лілія. Так, наприклад, азіатські лілії і гібриди вимагають злегка підкисленого ґрунту. А ось європейським, американським і кавказьким ліліям потрібна нейтральна або слабколужна реакція ґрунту. Тому, коли ви купуєте лілії, потрібно поцікавитися походженням вашої красуні і тоді точно правильно обрати для неї ґрунт. Цього разу я скористалася інтернет-магазином Florium. До речі, багато зараз відгуків не дуже гарних про цей інтернет-магазин. І тому, коли я отримала цибулини лілій, я одразу відкрила замовлення на пошті для того, щоб пересвідчитись, чи якісний посадковий матеріал. Е, ну, що сказати, деякі цибулини у гарному стані. Ось уже є зелені паростки, але все одно, подивіться, є такі плямки на цибулинах дещо. Ось. А ось ця цибулина, подивіться, вона прийшла геть не в дуже такому гарному вигляді, але я зважила на те, що є гарний паросток і вже з'являються корінці, тому будемо висаджувати ці лілії. Я сподіваюся, з нею все буде добре. Отже, я отримала чотири лілії. І вияснила, що вони належать до таких груп. Отже, лілія Soft Music – це махрова орієнтальна ніжно-рожева лілія з прожилками жовтого кольору. Вона росте висотою десь метр-метр двадцять і їй потрібний кислий ґрунт. Далі. Оця лілія Лейтліна тигрова, її квіти звисають, вона має яскраво жовте забарвлення квітів з коричневим крапом. Їй теж потрібен слабокислий ґрунт. Ще одна лілія Eagle Eye, це азіатська лілія, махрова, вогняно-оранжева. Ну і ось ця лілія Distant Drum, яка є махровим східним гібридом і взагалі вважається однією з найкращих серед своєї серії. Вона має темно-рожеве забарвлення пелюсток з такою довгою прожилкою, ще темнішого кольору, яскравішого такого відтінку, і по краю йде біла облямівка. Тому сьогодні не буде важко мені садити ці рослини, тому що для них усіх буде потрібна одна і та сама ґрунтова суміш. Для лілій характерно те, що вони можуть часто уражатися грибковими захворюваннями, і тому перед тим, як їх висаджувати, їх варто замочити на тридцять-шістдесят хвилин у розчині фундазолу. За інструкцією, для того, щоб замочити цибулини квітів, використовується десять грамів на два літра води. Я зробила цей розчин і зараз покладу туди цибулинки. Я заздалегідь підписала, тому що потім не буду знати, який у мене сорт чи який гібрид. Ось так, нехай вони будуть витримані у цьому розчині. Тим часом, поки вони знаходяться у розчині, ми готуємо ґрунтову суміш і лунки під посадку. Ділянку треба ретельно перекопати із тим, щоб вона була пухкою. Я використовую як основу торф.
Далі, для того, щоб ґрунт був поживний, треба додати якісь органічні речовини. Але оскільки лілії дуже уразливі до різного виду гнилей, то перегній я додавати не буду. Краще я додам компосту, приблизно третину. Далі сюди також додаю пісок. Так, і обов'язково комплексні добрива. Я використовую добрива цієї фірми. Це не реклама, просто мені подобається, що тут є збалансований комплекс важливих елементів, макро- і мікроелементів. Ось азот, фосфор, калій збалансовано, а також сполуки магнію, цинка, заліза, бору і марганцю. Приблизно сорок грамів добрива. І все це ретельно перемішую. Ґрунт повинен бути легким, добре дренованим, повітряпроникним, водопроникним, щоб вода не застоювалася. Так, є. Далі ми готуємо лунки для рослин. Правило таке. Викопуємо ямку на штик лопати. Якщо потрібно дренаж, то насипаємо на дно ямки дренаж. Зазвичай використовується три висоти цибулини, на яку потрібно їх закласти у лунку. Тобто, якщо, наприклад, у мене ось цибулина висотою, скажімо, чотири сантиметри, То ми маємо зробити ямку на висоту дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів приблизно. Лілії ростуть дуже цікаво. У них цибулина знаходиться нижче, аніж наростає коренева система. Тому ми вкладаємо цибулину і далі верхній шар ґрунту повинен бути пухким для того, щоб корені наростали якомога краще. Тоді рослина гарно починає наростати, дає потужні пагони. На дно посадкової ями лунки нашої я насипаю ґрунт і далі вкладаю цибулинку. Тут уже з'являються молоді пагони зеленого кольору, але я не можу їх залишити над поверхнею ґрунту, тому що вона в мене буде мілко посаджена. Взагалі-то, якщо лілію заглибити дуже добре, то вона дасть багато діток, і так ви зможете її скоріше розмножити. Ну, я буду дотримуватись висоти посадки, ось приблизно таким чином. Ось. І це буде добре. Вона собі потихеньку буде рости. Ґрунт пухкий, тому вона швидко виросте. Ось так чуть-чуть залишу, зовсім трішечки. Так, ґрунт ущільнюю. Відстань між рослинами повинна бути хоча б тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Тоді їм буде комфортно рости, тому що лілія буде розростатися, і кожного року кількість пагонів, які виростають, буде збільшуватись. Далі добре проливаємо наші лунки. Потім, як вода пройде у ґрунт, далі можна замульчувати навіть дещо сухим ґрунтом. І обов'язково ставлю етикетку, який сорт лілії. Так, і замульчую. Що стосується лілій, які вже зійшли, то їм треба дати гарний старт. Спочатку я рихлю акуратно ґрунт навколо лілій, тому що, можливо, деякі паростки ще не зійшли. Ось так акуратно. О, ось тобі акуратно. Мені все добре.
І потім навколо лілій я розсипаю азотне добриво. Перше весняне підживлення для лілій, для того, щоб дати активний старт для росту. Я використовую звичайну селітру, це нітрат амонію із розрахунку двадцять грамів на один квадратний метр ґрунту. Це приблизно столова ложка добрива, ось так його розсиплю. До речі, можна навіть цю кількість селітри розвести у десяти літрах води і добре пролити під ліліями ґрунт, але у нас зараз ідуть дощі, як бачите, ґрунт добре зволожений. Ось і можна просто ось так, розпушивши ґрунт, просто закласти ці добрива. Селітра – це гарне, добре розчинне у воді добриво, тому рослини отримують азот у доступній формі і дуже швидко. А от що стосується подальшого підживлення, то ми маємо зробити його перед тим, як лілії почнуть квітувати. І ці добрива повинні містити більшу кількість фосфору і калію, для того, щоб підготувати рослину до рясного цвітіння, щоб квіти були великі, яскраві і щоб цвітіння було більш тривалим. Якщо мої поради були для вас корисними, поставте вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд, бажаю миру нашій Україні і до нових цікавих відео.